От чому ми всі закинули ногу?
Це, до речі, зміщує хребет. Ну так.
Так, треба сидіти як англійська королева, так?
Кейт Міддлтон.
Так.
Давайте всі тако на одну ногу.
Отак, давайте.
А я не хочу.
Ви і так.
А, я так. Я рада вітати вас сьогодні. Не, так, це ми виріжемо.
Ні.
Так.
А то можна допускати помилки, все повирізається, правда?
Ні, Ні, не всі.
Ну, добре.
І так, сьогодні в нас наступні гості, гості, які будуть говорити зі мною про медіаграмотність. В нас черговий випуск подкасту «Мова ворожнечі». Мова ворожнечі, що це і який вплив вона має в інтернет-суспільстві, в інформаційному просторі? Ми сьогодні будемо говорити з моїми гостями, з моєю колегою, представницею локального медіа Наталією Попович. І в нас є гості, це представниці учнівської молоді, учениці Городоцького ліцею номер чотири. Але, дівчата, представтеся, будь ласка, і трошечки розкажіть про себе.
Я Юля.
Я Саша, мені чотири, мені шістнадцять років. Я навчаюся в одинадцятому А класі у Городоцькому ліцеї номер чотири.
Ми однокласниці, я також одинадцятий А, Городоцький ліцей номер чотири.
Ага, то ви вже майже випускниці.
Так.
Цікаво, коли я знаю, що вам повідомили, коли ми запрошували вас на передачу, про те, що ми будемо говорити про мову ворожнечі. А чи чули ви взагалі до цього е, такий вислів і що ви про це знаєте?
Ну, я почула вперше. Ну, плюс-мінус собі уявила, що це може значити, але не впевнена, що це правда, і хочу сьогодні більше дізнатись про це.
Угу.
Ну, я також не чула про це, але, ну, ну, догадки, ну, і, і думки якісь є про це, що це може бути, але також не впевнена до кінця.
І це дійсно е, непогано, бо я хочу сказати, що е, наші подкасти, подкасти – це і спілкування, але в той же час нам хочеться бути корисними і розповідати про те, про що ще не всі знають. І виявляється, що дійсно мова ворожнечі, поняття таке є, а що це? От якраз сьогодні будемо і дізнаватися. І саме тому з нами сьогодні і Наталія, яка не просто представниця локального медіа, а є ще експерткою певною з цих питань, бо журналісти все ж таки це саме ті фахівці, які повинні дотримуватися стандартів журналістики, якщо я правильно так розумію.
Так, все правильно, хоча скажу відверто, Віро, Так гостро це питання до повномасштабного вторгнення не стояло. І навіть самі медійники, як на мене, особливо на локальному рівні, особливої уваги мові ворожнечі взагалі не приділяли. Я не кажу, що вони цього не хотіли робити. Просто дійсно бракувало знань. От, і хтось навіть не здогадувався, так, от, роблячи особливо в заголовках, так, хтось навіть не здогадувався, що вживаючи певне слово, це вже є мова ворожнечі.
Угу.
Цьому не приділялася така увага.
Так а що ж таке? Все ж таки мова ворожнечі.
Скажімо так, якщо говорити просто, це будь-які образливі вислови, так, чи це слова, чи це будь-які дії по відношенню до інших. Це дискримінація за ознакою чи релігійною, чи національною, чи там за віросповіданням, я вже повторююся, релігійною. Так, от, це будь-які дискримінаційні образливі слова, так, які певним чином приносять людині, скажімо так, от, неприємно.
Негативні емоції.
Так, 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 так. Є.
А цікаво, бо ви сказали, що мова ворожнечі використовувалася навіть неусвідомлено у певних заголовках і певних журналістських статтях. Тобто мова ворожнечі – це не якісь а, одразу образливі слова, які ми можемо віднести до, скажімо, невічливих або нецензурних. А що це за слова?
До прикладу, от найпоширеніше те, що зараз говорять, то це щодо цих самих циганів, та, яких би мали називати там представниками ромів. Та. Але якщо говорити от суто тепер в контексті, так, то найчастіше, що трапляється, це слово переселенці, особливо якщо вживати це слово, до прикладу, з певною негативною подією. Ну, до прикладу, там люблять зробити наші медійники, так, от, наші колеги, скажімо, на чому найбільше беруть хейту?
Угу.
Та? На негативних новинах. Тобто там кримінал, щось сталося, крадіжка і так далі. І якщо е, крадієм так була людина, яка переїхала в іншу область так, через війну, вони роблять заголовок, там, наприклад, переселенець там вкрав те-то. Оце вже і є мова ворожнечі. Чому ми відразу вирішуємо, е, що от це може бути?
Я, до речі, зустрічала якусь таку невеличку публікацію про те, що в одному, в одній із західних областей ніби дійсно якийсь був вчинений злочин житель, мешканцем Донеччини. І одразу, чесно кажучи, здається, що всі, хто з Донецька, мабуть, їх треба або якось, скажімо, триматися подалі, або вони такі можуть бути нечисті на руку.
Угу. Так.
Тобто, виявляється, це якісь певні навіть стереотипні такі слова, чи та, коли ми можемо за однією ознакою вже навішати ярликів на людину.
Так, навіть, скажімо так, і, і зараз може бути невиправдана мова ворожнечі і відносно росіян. Як би це не звучало зараз, в теперішній час, так, ну, ми всі знаємо, що вороги наші, так, але якщо ми можемо в заголовку побачити от знову певне негативне, що там, до прикладу, росіяни зробили те-то десь там, та, і щось таке негативне, зокрема, треба теж дивитись, наскільки об'єктивно от тут застосоване це слово. Можна ж просто уникнути його, так, а вже далі розповідати. Таких випадків дуже багато.
От я зараз так слухаю і подумала про те, що, мабуть, дотримання певних етичних норм, воно притаманне і повинно бути як і журналістам, так, які, для яких це є професія, але зараз в медійному просторі ми дуже багато насичуємо своїми повідомленнями, перепостами. Ви, мабуть, також є активними учасниками інтернет-спілкування.
Ну так, звичайно.
А де зареєстровані і де такий майданчик, там, де ви, ви найбільше спілкуєтеся з вашими однолітками, наприклад?
Ну, Tik tok, Instagram, Telegram, Viber. Рідко, але використовуємо Facebook так само. І, ну, в більшості тільки спілкуємося в Інстаграмі, але багато якихось новин дізнаємося через Telegram, через Tik tok той самий, і навіть той самий Інстаграм.
Угу. А ти, Юль?
Так само, ну, Інстаграм найбільш поширеніше, щоб спілкуватися з друзями. Telegram пересилаємо фотографії, відео, ну і Tik tok перегляд різних відео, там теж дізнаємося, дізнаємося інформацію якусь, ну щось таке, але щоб поширювати прям, ну, щось з новинами, з таким, оцю мову ворожнечі, то ніби немає.
А насправді, ви знаєте, спілкування навіть на міжособистісному рівні, воно може в собі містити. Просто, от, знаєте, чому ми вирішили сьогодні говорити саме про мову ворожнечі і говорити з вами? Бо в молодіжному середовищі, так каже статистика, це також трапляється. Навіть коли ми не говоримо на якісь високі теми, навіть коли ми не обговорюємо війну, а якісь події, які сталися в нашому середовищі, в нашому спілкуванні, в класному колективі. Бо дуже часто це навіть може бути якісь, знаєте, такі слова, які пов'язані або з певною особливістю людини, або з її зовнішністю. І інколи це навіть у формі жартів. І здається, що взагалі гумор весь позитивний, а ми знаємо, що він буває гострий, правда?
Угу.
І інколи ти пожартував, і мається, і образив людину.
Образив людину.
От якщо так от пригадаєте, можливо, ви чули, можливо, так, знаєте, пригадуючи просто бесіди, балачки свої, навіть на перервах, якщо це не в інтернеті. Чи колись ви стикалися з такими дійсно словами, які нібито в площині вічливості, але Всередині вони мають такий якийсь, знаєте, емоційно негативну таку забарвленість, які можуть поранити людину.
Напевно, найчастіше це щось таке за фігуру когось звучить не прямо йому в очі, а десь там поза очі, що можна почути, але ну, людині це ніхто не розкаже прямо.
Ну, зовнішній вигляд.
Але та, за зовнішній вигляд це найбільше, наприклад, що звучить, що ми не здогадуємося, що це саме мова ворожнечі, але образити можна. І навіть в жарт можна сказати і образити теж про це.
Коли у когось щось виходить або не виходить, да? Бо я так розумію, навіть на уроках комусь якась дисципліна дається легше, комусь може... Я, наприклад, чесно пригадую своє <laughs> шкільне дитинство. У мене з фізкультурою взагалі була біда.
Але тут треба так от дійсно відрізняти просто образу від мови ворожнечі. Так, бо це різниця. Не можна сказати, що будь-яка образа, так, це вже є мова ворожнечі. Наприклад, якщо ви ну, просто вжили негативне слово до людини, так, це образа. Так, а якщо от ви вже прирівнюєтеся до певних її, от скажімо так, кажу, чи там до раси, чи до релігії, чи до національності, ну до будь-чого так, от такого, то тут вже йде мова ворожнечі.
Говорячи про певні агресивні такі, да, моменти, які є в медіапросторі, я розумію, що мало, мабуть, просто бути спостерігачем і не робити так, як ми вже з вами знаємо, що не використовувати цих слів. Я так думаю, що, мабуть, наша відповідальність, вона ширша, бо інколи, дозволяючи і не реагуючи на те, що це відбувається поряд з нами, ми таким чином ніби даємо мовчазну згоду.
Згоду.
Так. І це, мабуть, також відповідальність кожного особисто.
Ну так. Але скажу, надвелика відповідальність в мові ворожнечі суто медіа. І чесно, відверто кажучи, слідкуючи за тим, що відбувається, скажу, що саме, як на мене, від медіа поширюються ці слова, оця мова ворожнечі. Саме вони стають першоджерелом. От раніше ми могли б, наприклад, не задуматися про певні слова, і навіть не задуматися про те, що це когось ображає, так, чи це йде дискримінаційна, дискримінаційний вислів. Але е, почувши це в медіа, ми це вважаємо як нормою, ну типу ж сказали медіа.
Типу, ми отримали такий дозвіл. Якщо використовується це інформаційними агенціями, то...
Так. То чому ні? Так, так.
А, наприклад, які зараз в нас є такі слова,
Е,
ну, які, скажімо, прийшли в наше спілкування звичайних пересічних людей?
якщо взяти війну, так, то ті самі орки, це одне із слів, так, мови ворожнечі.
Бандерівець може бути, нацист.
Сто відсотків москаль. От бачиш, а хтось сказав, що не знає, що таке мова ворожнечі. Так, і ті самі бандерівці. Я от пригадаю, кажу, своє, свої молоді роки, так, коли вступала на навчання, та ми з Хмельниччини, наша проблема в чому? В тому, що ми йдемо посередині, так, і Сподіваюсь, що ви вже з таким не стикнетеся, але все може бути. До прикладу, якщо ви вступите в вуз, який знаходиться там на Львівщині, Івано-Франківщині, там зазвичай на нас кажуть москалі. Казали, казали.
Мгм.
Та? А якщо ми вступаємо у вуз, який знаходиться там, до прикладу, Київщина, то казали бандерівці. Так?
Мгм.
І я особисто теж стикнулася з таким питанням, так, коли ми, коли я навчалася у Тернополі, і відверто кажу, там от були ці вияви, так, коли категорично не сприймаю, до прикладу, російської мови, да, і якщо я казала до власниці квартири, якої винаймала квартиру, здрасті, мені просто не відповідали. А ми ж тут русизми вживаємо, так, на Хмельниччині, як би там не було. І от і таке було відчуття дійсно, що вони вважають тебе от москалькою, да, до прикладу, так, і воно відчувається оця образа десь всередині тебе. І я не впевнена, що станом на зараз все змінилося в нашому суспільстві, і цих, ці стереотипи зникли. Як на мене, воно ще буде і ще певний час, але нам треба частіше про це говорити. І...
Я от знаєш, про що подумала? Про те, що, говорячи про війну, одразу ніби є ми і вони. Типу українці і є росіяни. І враховуючи, що вони наш ворог, ніби така індульгенція на використання певних слів саме до окупантів. Але я подумала, що от коли почула твою розповідь, Наташ, про те, що дійсно всередині нашого суспільства оця мова ворожнечі, і я думаю, що враховуючи, що є багато маніпуляцій, різноманітних спецоперацій, які пов'язані саме на використанні психологічних прийомів і механізмів, та що ми можемо піддатися на, на це. Бо я, наприклад, народилася і виросла на Запоріжжі. І я пам'ятаю також історії, що якщо ти поїдеш до Львову, з тобою не будуть спілкуватися, бо ти говориш російською, і взагалі можуть зробити вигляд, що тебе не почули. Я, будучи вже дорослою, я не раз була у Львові, жодного разу зі мною такої історії не було, хоча я говорю українською, але навіть я не була свідком такої історії. Але я до того, що дійсно воно в нас живе, і інколи ми можемо, знаєте, як психолог точно вам кажу, що є певні такі механізми, які ми не усвідомлюємо. І якраз те, що пов'язано з нашими емоціями, а найчастіше мова ворожнечі, вона є емоційно пробиваючою, впливаючи саме на наші емоції, коли в нас тоді виключається трошки наше раціо. І тому дійсно ми можемо попасти в таку пастку.
А ви в школі стикаєтеся? Чули такі якісь вислови?
Мгм.
Крім зовнішності.
Є у вас в класі однокласники, ну, про віру не хочу взагалі розпочинати цю тему, це та не варто.
Ну, ми так не задумуємось, прям, напевно, ну, от про віру. А щось таке, ну, більше як жарти звучить. Ми, ну, я навіть зараз не згадаю, напевно.
І воно є, точно є, але просто ми, ну, не усвідомлюємо цього, ми вживаємо так, ну, привикли, просто звикли до цього і все.
Посміялись, не звертаємо уваги.
Тобто ви можете там сказати, там, ну що ти як циган, та, до
Ну, ми пож...
Так, то точно може бути таке.
прикладу. І,
Можемо. У нас є е, однокласниця там.
А ще кажуть, молдован. От я, оце, до речі, я почула саме тут, у городку.
Так.
<laughs> Ну, ти молдаванин, знаєте.
Але між подружками там ми можемо пожартувати, але якщо вже там хтось на неї там скаже з інших, то ми, ну, там вступаємося, що, типу, не кажи, або це образливо. Ну, що, ну, як образа є, але між своїми пожартували, посміялись, забули. А якщо хтось, то вже, ну, ніби робимо зауваження, щось таке.
типу, типу відразу асоціюється, що це слово, ви розумієте, що ви ображаєте людину, та, в будь-якому випадку.
Образливо, так.
А, дівчата, ну це таке запитання, я розумію, що воно... Ви можете не відповідати, але чи стикалися ви з такими ситуаціями, коли щось вас особисто зачіпало?
То так, ну так.
Чи було, бувало? Які відчуття були?
Ну, неприємно. Але потім якось, ну, я не знаю, спочатку негативно реагувала, а потім, ну, якось звикла. Або, ну, наприклад, там просила, щоб не говорили там такого чи ще щось.
Зовсім дві різні стратегії, або звикнути і таким чином підлаштуватися.
Ну, спочатку там, я кажу, були такі негативні емоції, ображалася, таке там було, а потім, ну, якось таке, ну, так ніби, вже це було як звичка, нормально це було.
Угу. Угу. До речі, ви знаєте, не кожна людина знаходить в собі сили сказати «стоп, зі мною так не можна». І це також вибір кожного з вас. І якщо ви відчуваєте, що до вас звертаються і вас це ображає, це може бути боляче, це може бути неприємно, але у вас є можливість це зупинити і хоча б сказати про це. Бо інколи буває, що люди нас ображають навмисно, з будь-яких причин. Можливо, через свої проблеми, можливо, є якийсь повод, що вони хочуть вас якось е, зачепити. Але інколи буває так, що люди ненавмисно це роблять, навіть не усвідомлюють. Тоді на кому відповідальність про те, щоб про себе попіклуватися?
На нас.
На вас. Тому використовуйте такі моменти і не давайте себе ображати. І я хочу сказати, що Дійсно, ми зараз говоримо про такий рівень спілкування між собою, говоримо про використання мови ворожнечі саме в медійному просторі. Я хочу розказати трошки, можливо, і наші глядачі, якщо захочуть дізнатися про це більше, вони можуть почитати, бо інформація про це є. Я хочу розказати невеличкий приклад, що дійсно мова ворожнечі, здавалося б, лежить в площині більш моралі, етики, ввічливості. Насправді, саме мова ворожнечі може бути початком, який призведе до геноциду. Так, в дев'яносто четвертому році стався приклад в африканській країні Руанда, який тепер є вже хрестоматійним, коли за сто днів війни було знищено вісімсот тисяч людей певної національності. І що цьому, цьому передувало? Передувало те, що в медійному просторі певна телерадіокомпанія дуже розпалювала межетнічну ворожнечу. Там були навіть такі звернення до слухачів, що їх ще багато наших ворогів залишилося, ще могили не всі повні, то ідіть, знайдіть їх і знищіть. вісімсот тисяч людей. Все почалося саме з радіоефірів. Тобто на медіа велика відповідальність, бо люди чують, в них формуються переконання. І я хочу сказати, що це не теорія, це практика, це приклад із життя. І цікавий факт, як це довели. Ця країна Руанда, вона знаходиться на рельєфі такому, що там дуже багато пагорбів. Так ось, коли вже були міжнародні суди, то визначили, що там, де хвилі, радіохвилі не досягали певних населених пунктів, там в кілька разів ненависть і агресія була нижче, і жертв було нижче, ну, значно менше. То ми з вами, от, наприклад, до Наталії, да, можу звернутися, що відповідальність на нас, як на журналістах, лежить до того, щоб не використовувати і не потакати нашим колегам, які можуть не дотримуватися таких стандартів.
От як на мене, якщо можна, то от е, саме зараз та, от, е, наш ворог та, використовує саме от цю мову ворожнечі дуже класно в своїх пропагандистських е, передачах, так, для того, щоб налаштувати росіян, та, от, цивільних, не військових сто відсотків, але от цивільних безпосередньо проти нас та українців.
Власно, в смислі, ефективна, да.
От, е, одна справа військові, друга справа, ну, скажімо, більшості українців є родичі в Росії, та? І з початком повномасштабного більшість з них перестали спілкуватися, так? Агресивно налаштовані один проти одного. А якщо повернутися, то в цьому винні дійсно медіа, які кожного дня з екранів телевізора, в ефірі своїх радіопередач говорять про те, які ми тут нацисти і так далі, і тому подібне. Так? І е, вони буквально закликають, так, от, Мені здається, що якщо дійсно проаналізувати, я можу це сказати від, впевнено, що вони відверто закликають на те, щоб не існувало України, так, і українців. І тому з такою ворожістю, як на мене, російські солдати йдуть сюди. З такою агресією, от ми всі читали про ці випадки, так що у тому, що ми зло,
Тобто вони переконані в тому, що...
Але так, мені здається, було завжди, просто раніше, ну, якось на це уваги не зверталися, а тепер вже, коли почалася повномасштабна війна, на це більше почали звертатися уваги, і всі, ну, більше дослухаються тепер до медіа, до новин, до... до...
а вони ще більше почали маніпулювати і розуміти, що якщо до них більше дослухаються, у них є більше важелі впливу.
Так. Так.
Так.
Нас, можливо, не так, але якщо можна сказати, зомбували, то їх зомбували, ну, все життя і ніби готувалися до того, щоб розказувати, що ми погані, нас треба, ну, знищувати.
Вони до цього звикли.
Повірте, українські медіа теж дуже активно маніпулюють. І є теж дуже багато українських медіа, які теж використовують ту саму мову ворожнечі. От ви особисто, так? От, ви, переглядаючи новини там десь стрічці, ви читаєте ж заголовки в першу чергу, правда?
Так.
І якщо вам просто написати там заголовок, що ну, просто інформативно, так? Зазвичай ви його не захочете клікати, вам не цікаво, так.
Нам буде нецікаво.
А якщо ми в кінці поставимо знак запитання, а якщо ми ще дамо цьому якусь певну оцінку заголовку, ви тоді думаєте, ну треба ж відкрити, прочитати. І ви вже прочитали, у вас десь в підсвідомості заклалося от те саме, якщо я навіть скажу, що, до прикладу, ті самі там цигани обікрали Ощадбанк. Ну, Ощадбанк неприємно, ми це виріжемо. <laughs> Там, да, до прикладу, там, когось там обікрали. І все, ви відкриваєте далі, та, добре, ви відкрили, а у вас уже цигани – це крадії. Так. Чи, до прикладу, якщо я скажу, знову повторюся, те саме слово переселенці, да, там, десь там переселенці щось там вкрали. І ви ж будете думати тепер, що кожен переселенець, який ходить в городку, він потенційно, можливо, щось мене вкраде. От, а це просто зіграли з вами роль оці заголовки медійників. І все.
Тобто знати, що я читаю джерело, наприклад, російське медіа чи українське, цього замало, щоб бути впевненим, що там може бути використана мова ворожнечі, а в українських ні. Тобто це, це помилково.
Так, сто відсотків, тому що є дуже багато і українських медіа. Часто я сама зустрічала дуже багато е, мови ворожнечі у медіа українських, е, таких досить відомих медіа. Так? Я не скажу, що вони це роблять свідомо, чесно. Я більш ніж переконана, що більшість із них просто не задумалися в той момент. Часто буває, що, до прикладу, там молодий журналіст, він не знав, та, і е, не доглянули, це просто людський фактор. Я от знову ж таки повторюсь, не буду стверджувати, що це свідомо, але таких, я думаю, відсотків двадцять. Всі решта роблять це свідомо. І українських теж багато.
Тобто, коли ви будете читати, або дивитися, або слухати новини, я думаю, що у вас вже...
Тепер будемо задумуватися над цим.
Так. І навіть якщо ви перейдете за посиланням і прочитаєте або додивитеся сюжет до кінця, я дуже сподіваюся, що ви дійсно вже будете такими свідомими користувачами інформаційного контенту, і ви зможете оцінити. Тобто ми не, ми не можемо посприяти тому, щоб взагалі цього не було, але зменшити зможемо. І, а плюс ще і внутрішньо відреагувати на те, що зараз ми бачимо мову ворожнечі, яку ми не підтримуємо. До речі, я хочу сказати, що мені здається, останнім часом українське суспільство у нас, воно стало більш активним. І ми знаємо, що є певні інколи такі гучні історії, коли на мову ворожнечі реагує суспільство. От зараз не скажу точно, але я пам'ятаю, мені здається, минулого року була така історія з одним із видавництв. Не зовсім коректне до жінок було висловлювання для головного редактора того книжкового видавництва. І настільки обурилися читачі, що прийшлося приносити вибачення. Тобто, я до того, що кожен з нас, навіть якщо ми в тому ж Інстаграмі побачимо певне використання мови ворожнечі, ми можемо про це сказати, що що ви робите? Це зараз маніпуляція. Таким чином ви формуєте вороже ставлення до, або до певної людини, або до представників якоїсь групи або спільноти. Ми з вами, кожен з вас, як та краплинка в морі. Здається, що одна особистість може зробити мало. Але якщо ми будемо небайдужі, ми зможемо змінювати світ навколо нас. І себе берегти, і інших не ображати.
Мені здається, що дівчата після нашої сьогоднішньої розмови будуть так скептично відноситися до заголовків.
До всіх медіа, так.
А це вже критично мислити.
Так, треба вам подивитися ще один наш подкаст.
Добре.
Обов'язково. Всі.
Так.
Я дякую вам за спілкування. Я розумію, що сьогодні говорили більше ми, дорослі, але то розкажіть про свої враження, як ви зараз себе почуваєте і чи дійсно не є помилкою заповнювати наш ефір передачами про медіаграмотність?
Але нам було цікаво послухати, дізнатися. Ну, дуже цікаво було послухати, дізнатися щось нове, і кожному, напевно, кого ви ще будете сюди кликати, будуть дізнаватися щось нове і тепер задумуватись над тими самими заголовками і дивитися, тепер думати, що читати, що запам'ятовувати і як до чого відноситись, ставитись.
Це було цікаво. Ви нам по поличках розклали, що таке мова ворожнечі.
Так. Бо ми йшли і справді не знали.
Це було дуже цікаво.
Ми, ми, ми дуже переживали, але вже прийшли, ви нам розказали, що там все буде добре. Нас, до речі, не готували взагалі, нам нічого не розказали, якщо що.
А ви поділитесь своїми знаннями з однолітками?
Звичайно.
Постараємося, ми точно прийдемо, розкажемо, де ми були, що ми були, а далі вже що нам розказували, і всі будуть тепер знати. Ну, більшість, ну, ми постараємося, кому зможемо, тому розкажемо.
Нехай дивляться, кажіть, дивіться нас на подкасті і підписуйтесь на Городок Сіті.
Так, обов'язково.
Так.
Так.
Дякую.
І вам дякую.
І вам дякую.
Дякую.
Підписуйтесь на канал. <laughs>